Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні на вулиці дощик, і я вирішив записати невеличкий ролик по якимось, по якоїсь із ігор. Ну, кажуть, що щоб було просування роликів, треба знімати багато шортсів, але я вирішив, шорти це не, не дуже цікаво, просто зроблю якийсь невеличкий ролик по якійсь із ігор. І сьогодні пропоную також познайомитись з одною із ігор на консолі Nintendo шістдесят чотири. На попередньому ролику я знімав ігру саме на цій консолі. Мені, в принципі, ця консоль дуже подобається, навіть колись можна буде замовити собі її в колекцію, щоб вона була, бо дійсно консоль має дуже цікаву ігротеку і ігри на ній, ну, дуже багато ігр, ну, доволі достойні. Сьогодні давайте, тоді були у нас гонки, а сьогодні давайте оберемо інший жанр, і сьогодні я пропоную подивитися fighting. Але цей fighting доволі незвичний. Fighting цей називається Deadly Arts, і пропоную зараз включити його, подивитись, і я вам буду розповідати. Так. Ну, заставочка стандартненька, як у всіх файтингів, як у всіх, в принципі, ігор. Ми бачимо, що fighting у нас дев'яносто восьмого року. І бачимо, що fighting одразу ж має дуже-дуже-дуже велике менюшечку. Я одразу оберу персонажа, яким буду грати, і буду вам показувати. В цілому цей fighting чим мене підкупив. На початку, якщо чесно, як, як я його включив, спробую пограти. Ну, візуально він виглядає непогано, як для консолі Nintendo шістдесят чотири графіка доволі непогана. Але як я його включив і вімкнув, і спробував його пограти, мені дуже, ну, воно дуже ні на що не схоже, мені не сподобалося керування, і я думав, та ні, ну в таке я грати не буду, і вирішив його, е, можливо, навіть забросити. Але, ну, все ж таки цікавість в мене була, тому що fighting, в принципі, я люблю, і з-за цікавісті спробував, ну, вийде ж в мене щось з цього fighting чи ні. І коли я в нього почав гратися, я дуже сильно в нього розігрався, і він мені сподобався. Хоча тут не дуже багато е, е, ігроків, да, бачите, там вісім всього, але, е, в принципі, декілька режимів, є навіть режим тренінг і навіть є режим таг, де можна грати двох проти, двоє проти двох. Але в чому ж мені спочатку не сподобалося, а потім зайшло, ну, в цій грі, що саме? Це її керування, як я кажу. Прийоми тут використані, ну, якось не так робляться, як, наприклад, в тому ж самому знаменитому Mortal Kombat, або більше, ну, ні, там в Tekken, тому що ця гра більш графічно похожа на Tekken. Тут Прийоми, в те у вас є удари руками і ногами, дві кнопки, які відповідають за ноги і руки. Але потім варіацій тут може бути безліч. Але в цілому геймплей цієї гри побудований так, що я одразу, до речі, буду вам показувати різних персонажів. Я взяв вибірки різних боїв, щоб подивитися, ну, хоча б як виглядають інші персонажі. Я записав декілька боїв і, в принципі, на початку я грав за Каї, тепер я граю за Азамі і б'юся проти того ж Камі. Всього тут з персонажів декілька жіночих, три, мабуть, жіночих персонажів і п'ять персонажів чоловічих. Персонажі різного зрісту, і, і ну, навіть жінки є маленькі, є великі, так і чоловіки є, є більш товстенькі, більш маленькі, більш накачані, ну і тощо. В цілому в грі, як я і кажу, дуже цікаве керування, тому, тому треба приспособитися. Ну, якщо, ну, щоб зуміти вам описати, як це виглядає, це виглядає чимось, якщо ми гралися на Денді в дитинстві, гралися в такі файтінги, ну, ще перші файтінги, як карате, чемпіонат карате, або чемпіонат по теквондо, або кращий з найкращих. Можливо, хтось пам'ятає ці перші файтінги. Ось тут воно виглядає, ну, можливо, навіть Air Kung Fu, хоча Air Kung Fu там, тут там одиночні удари, а тут ударів багато. Ну, смисл в тому, що ви проводите серію і ваш персонаж падає. Також він може проводити серію, і його треба буде ну, обманути, бо захист тут також є, і, в принципі, є ще перекиди. Ну, в общем, тут так, така собі файтінгова гра в шахи. Коли ви починаєте бити руками, вас можуть руку перехопити, перекинути вас через себе, якщо дуже близько підійшли, або захищатися від вас, тому треба зміняти поверхи, бити по верхньому поверху, по нижньому, і тоді щось буде виходити. Бачите, як я вам і обіцяв, я перейшов вже за іншого персонажа, вам показую. Тут такий невеличкий, схожий з персонажів з якогось там мультику, типу Наруто, да, анімешного, такий персонаж, якого звуть Каорі. В грі можна починати, на, ну, начебто ти виграєш, потім робиш одну помилку і ти програєш. Ну, всього в цьому файтінгу, як і у всіх файтінгу, є два раунди, ну і третій, якщо у вас по очкам один-один. Тому, в принципі, якщо ви програли перший раунд, це ще не кінець гри. Ну і, звичайно, тут є продовження, які безкінечні, не так, як в Mortal Kombat, а тут більше схоже з Теккеном. Бачите, які перекиди роблять наші персонажі. Ну, в цілому, я ж говорю, мені, мені цей геймплей потім затягнув, саме геймплей того, що не треба тут сломя голову так бігти на свого супротивника і просто його лупцювати, а треба інколи навіть бити від його помилок, ну, ну як в справжньому, як в справжньому бою, більш він такий реальний, як в справжньому бою, ну, на змаганнях, не, ну, в такому, не в аркадному якомусь бою, як там Mortal Kombat, а як справжні якісь змагання або чемпіонат.
Ну, графічно, це Nintendo шістдесят чотири, як я кажу, графічно ця гра виглядає дуже непогано. В грі є непоганий саундтрек на кожний рівень, але саундтреки там зі словами, тому я їх, ну, ці саундтреки можна вимикати. І я їх вирішив вимкнути і все-таки підложити сюди музику, яка буде, ну, Ютубом дозволятися, щоб мені нічого не прилетіло. Не прилетіло. Звукове оформлення самих е, героїв, які, ну, там, е, звуки ударів, також тут доволі непогано емулюються. Є момент того, що емуляція самої гри не завжди ідеальна, бува просідають F P S, ну це вже, скоріш за все, проблема в емуляції, хоча в опису грі писали, що в цій грі є, є такий недолік, що ви можете в неї грати, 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 і в один момент вона може зависнути на якомусь такому рівні. У мене, ну, я провів там, можливо, п'ятнадцять-двадцять боїв в неї, інколи грав за різних персонажів, пробував, і, в принципі, у мене таке е, вийшло, але тільки один раз, і воно зависло, що я чув звуки, чув, що, ну, можна на сліпу було битися, але картинка зависла. Ну, я точно не знаю, це дійсно баг був самої гри, і це все-таки баг емуляції, тому що я ж грав не на справжньому залізі, а на консо-, ну, на на емуляторі. Що мені, ну, окрім самої бойової системи, яку, ну, мож, я ж кажу, оцінить не кожний, а саме, можливо, поціновувачі файтингів і, можливо, ті люди, які любили файтинги з самого їх початку існування. Ну, тобі ще з комп'ютерів Z X Spectrum, можливо, Dendy, можливо, якихось там комп'ютерів типу M S X, Commodore шістдесят чотири, от, от ті поціновувачі файтингів, навіть досовських файтингів, вони, можливо, цю гру зацінять. Але любителі аркадних файтингів, типу Mortal Kombat, Street Fighter, навіть Tekken, ну, вона може, можливо, і не зайде. Але я ж кажу, в умні такі файтинги, він, в них інколи хочеться пограти. Ну, така собі своєрідна каратека або аер, аер кунг-фу. Ось я вам показую ще одного персонажа, це Мікі, вона б'ється проти Сакаї. Це останній бій, який я вам покажу, а потім ще в цій грі буде ще один сюрприз. Як я і казав, в грі багато сюрпризів. Так, ну, вивчити прийоми тут я ще всі не зміг, але якщо я там депадом робив якісь, ну, ну, наприклад, робив удар ноги і депадом робив якісь речі, то мій персонаж мог витворити якісь прикольні прийомчики, ну, за існування яких я не знав. Що тут цікавого, то в цій грі є режим тренінгу, де ви можете ці прийоми потренувати. Я, е, що ще сподобалось, що на кожного персонажа є своя зона, тобі ж тут хоч і не багато персонажів, вісім, але і зон також вісім. А ось режим, за який я вам казав. Ще прикольно, що в цій грі можна зробити свого персонажа. Ви можете повністю просто зробити ще свого персонажа, а не грати тими, які вам даються. Ви можете йому обрати, ну, пол, там, дівчинка чи чоловік, можете обрати лице, можете обрати прическу, Його, ну, склад тіла, який він накачаний, не накачаний, його зріст ви можете зробити, ну, навіть придумати йому ім'я. І, в принципі, це прикольна фіча, яка є в цьому файтінгу. Ну, я знаю, що таке також взяли собі ігра Soul Calibur, і, ну, хоча в Soul Edge і в першій частині цієї гри ще файтінгу ще не було такого, а вже в Soul Calibur, так, в Soul Calibur два точно вже був редактор персонажів, і можна робити свого персонажа. Потім ми можемо взяти тренінг і дійсно, бачите, зайти персонажем, якого зробили, і спробувати побитися. Ще цікаво в цій грі, що тут дуже швидко спливає час. І тут навіть дуже часто ви закінчуєте гру, ну як на справжніх соревнованнях, змаганнях ви закінчите гру перемогою або поразкою по очках. Ну, час закінчується, і хто більше кому наніс скільки ударів. Бачите, ви потренувалися, і гра вам сама показала, які удари ви натискали. Ну, в принципі, я ж, як, як і казав, я такий зробив невеличкий ролик, це такий замість, може, може шортсиків. І, в принципі, для різноманіття, щоб подивитися, що не тільки Tekken, Mortal Kombat, Street Fighter і King of Fighter, а, ну, і, можливо, ще Soul Calibur і Killer Instinct, але ще був дуже багато безліч файтингів існу, існували в ті дев'яності роки, в епоху ретро-ігор. І Nintendo шістдесят чотири, хоча я почав вивчати бібліотеку файтінг в ній також багато, але, але ну, підібрати непогані, ну, також складнувато, але в ній, в ній вони є і також цікаві, тому ця система також для цього годиться. Але в Nintendo шістдесят чотири, як я побачив, дуже-дуже багато гоночних ігор, і, мабуть, гонки дуже-дуже цінувалися на цій консолі. Ну а на цьому буду ролик закінчувати. Дуже дякую всім за перегляд. Ну, сподіваюсь, вам сподобалося. Е, не буду так сильно рекомендувати і настаювати грати в цю гру або ні, але людям, які люблять файтинги, які справжні поціновувачі саме файтингів, я думаю, ця гра чимось вона, е, ну, сподобається, тому що це не буде ваша гра на постійній основі, але колись інколи-інколи відвлектися від того ж Mortal Kombat і спробувати щось інше, то я думаю, вам це, ну, буде подобатись. А ще вам буду вдячний ще раз за ваші перегляди, також буду вдячний за ваші вподобайки, залишайте коментарі, можливо, хтось в цю гру грав. Для мене це був перший досвід, але, ну, доволі цікавий. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!